Вітаю, друзі! Менше як за 2 тижні до швейцарського саміту миру з'ясувалося, що наш головний військовий союзник, Сполучені Штати Америки, мають власну формулу миру. І сьогодні цю формулу миру для України озвучив не хто-небудь, а сам президент США Джо Байден. Байден сказав, що мир для України – це гарантія того, що Росія ніколи, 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 ніколи не окупує українську територію. Майже дослівно передаю вам сказане президентом Америки. Які уже висновки можна зробити з цієї американської формули миру для України? Окуповані території з 2014 року – це ще ніяка не окупація України. Ну і мир – це війна, але безрезультатна для Російської Федерації. Тобто Росія може воювати тут скільки завгодно, головне, щоб вона не окупувала українську територію. Причому у такій формулі миру я помічаю певне заниження зобов'язань з боку адміністрації Байдена. Раніше устами Портнікова говорилося, що головне, що ми зберегли незалежність, тобто принаймні під контролем залишається Київ і прилеглі до Києва території. А тут можна трактувати по-різному. Окупація, ну, можливо, мається на увазі повна окупація. От якщо вона залишиться Закарпаття чи Львівська область, це ще ж не повна окупація. Отже, швейцарський саміт миру – це унікальна подія, на мою думку, тому що він ще не відбувся, до нього ще там скільки, 11 днів, а робити висновки уже можна. Причому я підозрюю, що висновки, які зроблені будуть зараз, до цього саміту, вони будуть вагоміші, тому що після того, як відбудеться саміт, всі будуть розчаровані, і ці висновки вже будуть запізнілими, вони вже будуть і непотрібними. Більше того, якщо не зробити висновків зараз до саміту, то результати будуть непоправними для нас. Я зроблю невеличкий анонс і дам абстракт цього відеоблогу. Мені ситуація дуже нагадує із військовим наступом минулого року, розрекламованим і тиражованим через засоби масової інформації. І ця реклама наступу відбувалася там з січня по травень 2023 року. І я хочу сказати, це дуже важливий момент. Кремль і Путін побоювалися цього наступу, нервували і ретельно готувалися. Але після того, як наступ розпочався, то побоювання зникло. Більше того, Путін посміливішав і зробив відповідні висновки. І ці висновки ми розхльобуємо зараз. Тому вся ця інтрига, вона дуже небезпечна. Я маю на увазі і щодо саміту миру. І ми собі задумали, що саміт миру покаже країни, які знаходяться на стороні добра. Ми хочемо вразити наших ворогів і їх союзників кількістю. Мовляв, не може такого бути, щоб така велика кількість країн була на стороні зла. Вона точно показує, що ми всі разом знаходимося на стороні добра. Так ось, коли інтрига закінчиться, 16 червня закінчиться інтрига. І Путін побачить, що ми не тільки разом з союзниками неспроможні у військовому плані, а ми ще й неспроможні в інтелектуальному і в етичному плані. І це буде повне фіаско і повний програш. І виступи 15-16 червня, це важливо розуміти. Панельні виступи всіх, хто там буде присутній, це не просто, ну я не знаю, змагання в красномовності чи відбування номеру. Це серйозний іспит, який здаємо і ми, українці, і українська сторона передусім здає цей іспит. Ну і наші союзники, Сполучені Штати Америки. От буде США представлено на рівні віце-президента. Важливо, що буде сказано. Якщо будуть сказані дурниці на зразок 10 пунктів формули миру Зеленського, то наші вороги і їх союзники зроблять наступні висновки, що вони знаходяться на стороні сили, їм не обов'язково знаходитися на стороні добра. А в принципі вони зроблять паралель, якщо вони знаходяться на боці сили і ефективності, значить там і добро. І це більше їх консолідує, вони переконаються у своїй правоті, вони вже переконалися у своїй силі на полі бою і ще переконаються у своїй правоті, тому що Зеленський і наші союзники показують свою етичну і інтелектуальну неспроможність. Тепер я перейду до 10 цих пунктів Формулу миру Зеленського. Вони, в принципі, незмінні, мають ніби розглядатися три. Там починається цей перелік з безпеки, радіаційної безпеки, безпеки продовольчої, безпеки енергетичної, потім обмін полоненими, звільнення дітей і так далі. Я хочу сказати, що це все виглядає як перелік бажань. Де тут пастка? І що у нас не висвітлюється? Ми пропустили важливі тектонічні зсуви на, я знаю, філософському і соціологічному такому рівні, філософсько-соціологічному рівні, які відбулися в західній цивілізації. Артикуляція бажань передбачає результат. Я думаю, що всі помітили, як себе поводять оці всі пригнічені групи, ЛГБТ-спільнота, ще якісь там за расовими ознаками чи там етнічними ознаками. Ось групи на Заході. Вони себе поводять дуже інфантильно. Вони щиро здивовані і знервовані, якщо вони публічно щось сказали, а воно не відбувається так, як вони це сказали. Оце важливий момент розуміти. Вважається чомусь на Заході, що головне – це осмілитися, висловити свою точку зору. Тому у них є всі ці от передачі, такі телепередачі, такі шоу «Не бійся, скажи». Вийди і скажи, просто скажи. І цього вже буде достатньо. Тебе почули, зразу запускаються якісь механізми, людина починає вірити, що все змінюється навколо неї. І Зеленському люди, які приймали участь у розробленні цієї формули миру і послідовність цих, значить, бажань формували, вони орієнтувалися на Захід, на західну аудиторію. Тому що, по-перше, для них це дуже, важливо, турбує, і ж не Україна турбує, їх важливо турбує енергетична безпека, радіаційна безпека, продовольча безпека, ну і стабільність, вся от така от річ. Ось, це що зараз якби, ну, зайшла ця формула миру, я зупинився на тому моменті, що головне це показати, що на нашій стороні більша кількість країн світу. Але це трансформація ідеї Зеленського. Насправді все починалося не так. Я почну з короткий екскурс, він важливий в цій ситуації. Це починалося, звичайно, з стамбульських домовленостей, публікації Wall Street Journal, торгівля, там, ну, узгодження, кількість стволів, армії, танків, друга державна мова і так далі. І тільки включення Запорізької, Херсонської Луганської і Донецької областей до складу Російської Федерації зупинило цей процес домовленості. І Зеленський сам собі 30 вересня заборонив законом вести перемовини з Путіним. Але ось це бажання Зеленського довести, що робота головою, дипломатія так звана, вона є важливіша, і це примат над військовою справою, над діями на фронті, вони визначали взагалі оцей курс. І Зеленський, він передусім не воює, і Єрмак, вони передусім не воюють. Вони передусім труть і просувають дипломатичні методи. Це не тільки нав'язана з боку Заходу модель поведінки. Це треба розуміти, це треба дуже чітко розуміти. І Зеленський, чому він затіяв оці саміти миру, які там поступово то G20 збиралося, то ще щось, G20 збиралося, то ще щось. Зеленський повірив в свою унікальність. Він повірив в те, що він обраний і виконує певну місію. Успіхи певні на фронті, звільнення Херсону і так далі, вселили в нього віру і надію, і він взяв на себе ініціативу і сам сформулював цю формулу миру, перелік цих бажань. І він тоді, на той час, вважав, що все буде крутитися навколо України, навколо Зеленського і навколо ініціативи і його бачення цієї формули миру. Яким чином оцей перелік бажань, радіаційна безпека, там ще щось, ще щось, можуть призвести до миру, коли йде війна, зрозуміти неможливо. В принципі, поки йде війна, не можна говорити ні про які формули миру, зустрічі робити. Потрібно закінчити військові дії, а потім щось уже говорити про мир. Тому що все це виглядає, ну, якось, ну, незграбно. Те, що там відбувалося тегеранські, ялтинські конференції під час Другої світової війни, то тоді вже був визначений практично визначені результати війни. На чому ще я хочу звернути, на що я ще хочу звернути увагу? На кількість формул миру. Українська, американська, китайська, бразильська, індійська, ще якісь там саудити мають свою формулу миру. Я думаю, що Швейцарія і те, що там в Європі навколо крутиться Швейцарії, це ще своя формула миру. І у нас не розуміють простої речі, яку розуміють медики. В медицині велика кількість методів лікування і способів лікування говорить про те, що хвороба не лікується, не контролюється цими методами взагалі. Тому що ознака контрольованості хвороби – це один єдиний метод лікування. Якщо існує 10 методів лікування і способів лікування, то це говорить про те, що не треба сперечатися, який метод лікування кращий. Потрібно краще вивчати хворобу, розбиратися в хворобі і шукати принципово інші якісь революційні способи. А ці просто тримати так в умі, тому що поки що нічим іншим, значить, лікувати. Оскільки у нас багато політиків займалися імітаційною діяльністю, в житті нічого конкретно не робили, то вони не розуміють цього феномену. Що велика кількість формул миру говорить про те, що мир і розмови про мир недоречні, це неефективний інструмент. Треба розбиратися в природі конфлікту. І якщо вже робити саміти на зразок Швейцарії, то потрібно виходити з розумінням проблеми. Розуміння проблеми – це найголовніше. І це справить враження на Путіна. Це важливо, розуміти, чому ми потрапили в таку ситуацію. І розуміння проблеми дасть нові методи і способи розв'язання. Це важливо, усвідомлювати. Натомість у нас починають змагатися, чия формула миру краща. Це контрпродуктивна діяльність, тому що жодна формула миру, сам факт наявності такої кількості формул миру і таких способів регулювати якісь там моменти, говорить про те, що мирні ініціативи ні до чого. Звичайно, <laughs> єдиний спосіб – це військовий спосіб. Але який він має бути, цей спосіб? Як так зробити, щоб запобігти нервозності народів там, країн Західної Європи і Сполучених Штатів Америки? Чому ми потрапили в таку ситуацію? Отже, якщо панельні доповіді будуть ключовими і будуть говорити про те, що ми втратили орієнтири етичні, ми не зрозуміли, що зусилля є мірилом етики, ну або воля є мірилом етики. І не існує право без сумління і без зусиль. Права не існує, тому ми втратили міжнародне право. І ми тільки повинні, доклавши зусиль, військових зусиль, довести, що ми стоїмо на етичній платформі. Тільки тоді зло відступить, коли побачить, що ми жертвуємо і докладаємо зусилля. Якщо ми ховаємося і петляємо, то значить, ну, Ми не стоїмо на етичній платформі. Ми чогось боїмося, в чомусь не впевнені і тому не застосовуємо силу. Це важливо розуміти. А ті, хто Путіну симпатизує або є його союзниками, вони дивляться на впевненість його дій. Якщо людина себе поводить впевнено, крок за кроком, рік за роком, значить, ця впевненість на чомусь базується. І базується вона на етиці, на моральній домінації. Так може бути. Такі висновки можуть зробити люди, які спостерігають за цим конфліктом. Не треба думати, що все очевидно. Насправді не все очевидно. Тому, якщо будуть сказані в панельних доповідях, в дискусії такі речі, що ми помилилися от в таких от смислових конструкціях, філософських доктринах, не може бути ніякої множинності істини. Право – це інтегральна воля народу. Зусилля і воля є мірилом етики. Іншого бути не може. Ми повинні відмовитися від ненасильницького спротиву, від непотрібних оцих всіх там комунікацій. Життя людини не складається з інтересів, це неправда. І вони тому не узгоджуються там, не вирішуються поступками, перемовинами і комунікаціями нескінченними. Путіну оце йому треба почути. Якщо знову будуть зачитані 10 пунктів з бажань, з розрахунку, що озвучені, артикульовані і озвучені бажання приведуть до результату, він уже з цього сміється. З цього сміється Лавров, Сі Цзіньпін, Путін і так далі. Висновків ніхто ніяких не робить. І всі рухаються от кудись в прірву і падають. І ніхто цього не усвідомлює, що це може трагічно закінчитися. Який найгірший варіант швейцарського саміту миру? Це Третя світова війна. Якщо програти після військової дуелі ще й етичну дуель і інтелектуальну, то тоді може Путін із Сі Цзіньпіном насмілитись, відважитись на дуже серйозні дії. Це важливо розуміти. У нас немає цього якби усвідомлення. Більше того, оцей момент, що настав момент істини, ситуація, от, що настав момент істини, мовляв, от Китай визначився, Саудівська Аравія визначилася і так далі, він теж є небезпечним, тому що це проводить чітку ватерлінію, водорозділ такий між силами добра і зла. Якщо зло переконається, що добро без сили і без зуби, то воно може вдатися, це зло, до радикальних дій. Тобто оця зустріч в Швейцарії 15-16 червня – це не якась така прохідна, чи якась там ще там дія, чи з метою самоствердитися, там покрасуватися, чи спробувати зробити, чи там примусити визначитись ви на якій стороні. Це все зовсім не, це не спортивна гра, це навіть не боксерський поєдинок за якимись там правилами і так далі. Насправді це може погано закінчитися для всіх. А я не бачу відповідальності, бачу тільки нервозність з боку там Зеленського і так далі. От його відсутність зараз в Україні – це спроба заручитися особистими обіцянками і зобов'язаннями з боку можливих там учасників і запрошених, щоб підвищити статус і рівень цієї там конференції. Неважливо, скільки людей, який рівень представництва буде. Важливо, що буде сказано і що почують вороги. Якщо вони знову почують якісь безсенсові формулювання і якийсь перелік бажань, ну тоді це все буде дуже погано. Ну, так би я хотів прокоментувати все, що відбувається навколо і швейцарського форуму, і заяви Байдена, повертаючись до початку блогу, що от Байден озвучив свою формулу миру, якусь там уже шосту чи яку. І вона, ну, для нас невтішна, сказана вона була в контексті членства України в НАТО, але тут він інше сказав. Те, що з НАТО там нам воно нічого не вирішує і нам нічого не світить, це зрозуміло. Питання в іншому. Байден насправді сказав те, що він думає і як він розуміє ситуацію, що головне – це не там військові дії. Ми можемо вбивати один одного скільки завгодно. Головне, щоб це там не поширювалося, не розповзалося нікуди, а був такий локальний конфлікт по цій лінії фронту. І все. Ну, гаразд, на цьому буду закінчувати. Дякую всім за увагу і за підтримку каналу. Підкреслюю, що це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.